Привіт! З вами канал Наукпопіл, і за найближчий тиждень тут відбувалось досить багато всякого різного, тому я вирішила, що потрібно вийти і трошечки впорядкувати останні події та проговорити про плани. Отже, що відбувалось? Я провела стрім під гру в Сапера, свою улюблену гру, і ми говорили про всякі різне, хотіли поговорити, ну, я хотіла поговорити про якісь більш філософські штуки, але в основному ми говорили про залежності і усілякі речовини. А також збирали для солом'янських котиків на розмінування, і запис цього стріму є, там дещо, можливо, навіть цікаве зустрічається. А також ми провели стрім із нашого івенту із Віхолою, з Олею Малютою, де ми говорили про алкоголь. Але отут почалась якась чудосія незрозуміла, яку треба пояснити. Тому що було заплановано стрім, було виставлено все під цей стрім, я тягнула в бармен-диктат всі свої штативи, мікрофони. Ой, до речі, я зараз забула вдягти мікрофон, but окей. А, І це все ми виставили, зробили, але, ну, як часто буває з якимись такими технічними штуками, чомусь, з якоїсь дивної причини, стрім не знімав нас, а зупинився на моменті, коли ще стояли два порожніх стільця на сцені, але при цьому і не зупинився. І якимось незрозумілим чином, поки ми виступали на сцені, стрім йшов без звуку, без зміни картинки, але якимось от таким дурнуватим чином. І врешті-решт я довго не могла вже, зійшовши зі сцени, взагалі зупинити його, тому що було якось незрозуміло взагалі, що відбувається. За нормальною стратегією він не зупинявся. І так вийшло, що зараз висить на каналі ось така абстрактна штука, яка, тим не менш, збирає перегляди, і до якої я навіть в порядку експерименту пододавала усілякої е, музички із дефолтних звуків Ютуба. Ну, коротше кажучи, постмета, а, а, не знаю що, хотіла сказати іронія, але це вже не іронія і не мистецтво, but окей. А, Тим не менш, запис розмови нашої з Малютою все-таки на каналі також є, але це не запис із тими всіма технічними штуками, які мені від нього хотілося, тобто я кажу, що я там все виставляла, але залила врешті-решт те, що знімали співробітники Віхоли на свій телефон, І, звісно, воно трохи по-іншому виглядає, ніж би мені хотілося, але контент є. Тобто, коли ви бачите зараз на каналі два схожих за прев'юхами відоса з одного плюс-мінус часу, то це насправді два різних відоса. Один – це оце абстрактне мистецтво, де є два стільця, пробачте, а другий – це реально наша з Малютою розмова. З приводу самої розмови можу сказати, що я не знаю, вона вийшла, ми так жартували, що це буде більше стендап, ніж наукпоп, але, по-моєму, вона вийшла якась надто стендаперська і надто далека від саме просвітницької функції, але у всякому разі ми повеселили людей, поговорили про, про алкоголь. Але щоб теж не здавалося, що якось ми дуже прям до цього легко ставимось, я думаю, що я ще про алкоголь трошечки в більш такому серйозному і дійсно науково-популярному стилі зроблю окремий відос. І також в продовження хочу сказати, що там було запитання із залу про гамма-аміномасляну кислоту, яку я вже згадувала в контексті фенібуту в першій частині відео про ноотропи, я її згадувала в контексті нейромедіаторів в тих плейлістах і в тих відосах, де ми говоримо про нейромедіатори. Але про препарати поговоримо окремо. І також я хочу одразу трошки заспойлерити, бо сьогодні хотіла й одразу знімати це відео, але зараз поспішаю, тому вже не встигну. Другу частину про ноотропи, яку я хотіла присвятити окремо саме психостимуляторам. Тобто ми вже зачіпали цю тему, говорячи про фенотропіл, але я вирішила, що треба підсвітити яскравіше, тому що це насправді не ноотропи. І чому, чому це так, і в чому небезпека, підступність, і що таке а, перебудовування мозку під потреби пошуку стимуляторів, про це все поговоримо, тому що так звана амфетамін seeking behavior – це, це велика проблема, і вона стосується не тільки конкретно амфетаміну, а і багатьох інших стимуляторів. І багато зараз нової, дійсно нової навіть для мене інформації з'явилось по ефедріну, по деяким іншим стимуляторам, по тому ж самому модафінілу, тому, тому ми це все проговоримо і зрозуміємо. А також найближчим часом буде відос про стовбурові клітини без стовбурових клітин, тобто про продукти життєдіяльності клітин, про кондиціоновані середовища, екзосоми. Це зараз чергова хвиля зацікавленості у косметологів, у б'юті-індустрії і на всяких таких схожих тематиках. Тому теж, теж це все проговоримо, бо це прям моє, це я прям все дуже люблю прояснювати і дуже люблю про це говорити. А ось, тому, будь ласочка, якщо у вас є час і натхнення, то зайдіть на той відос, де ми дійсно говоримо з Малютою, а не де стоять два стільця.
Відмітьтесь там хоч якось, тому що я поставила на ньому обмеження вісімнадцять плюс для перегляду, бо, ну, щоб не виглядало як пропаганда алкоголя, і його показують явно в меншій аудиторії, ніж зазвичай. І так само, до речі, я поставила це обмеження на стрім із сапером, тому що е, там надто часто звучало слово наркотики, і мені здається, це буде не ок для широкого юного загалу. От, тому, будь ласка, ласка, ласочка, зверніть на це все увагу і чекатиму на ваші відгуки, як виглядають дві Олі у форматі стендапу, тому що, я ж кажу, наукпопом це було назвати важко. От, файних вам продовжень п'ятниці, вихідних і що там у вас іще відбувається, і до зустрічі в ефірі.